Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на занятті з ліплення.
Гляньте на малюнок, кому належать ці речі. Вірно, на малюнку зображені атрибути людини, професія якої має назву пожежник. Пропоную послухати вірш про особливості цієї роботи. Все в диму, все в куряві білій, дзвонять пожежні автомобілі. Мчать, наче буря, тривожно свистять, міддю червоною каски блищать. Каски розсипались і за хвилину, швидко, як в казці, зростають драбини. Люди в брезенті один за одним лізуть драбинами в полум'я й дим. Поки їдуть пожежники, ми можемо скористатися вогнегасником. Дітки, якщо ви пам'ятаєте, у нас в садочку також є вогнегасник. Пропоную вам сьогодні зробити ось такий вогнегасник. Давайте з вами подивимося, з чого він у нас складається. У нього є корпус червоного кольору, у нього є шланг чорного кольору та червоного кольору важіль. Для заняття нам потрібно чорний пластилін, червоний пластилін, стека та дошка. З червоного пластиліну ліпимо корпус вогнегасника, розкочуючи пластилін як ковбаску та придаючи форму стовпчика. Із чорного пластиліну формуємо довгу тоненьку ковбаску. Це буде шланг для нашого вогнегасника. Ось так. Ось такий шланг у нас з вами виходить. Прикріпляємо його до нашого корпусу. Із маленького шматочка червоного пластиліну розкочуємо невеличку ковбаску. Потім її сплющуємо пальчиками та згинаємо її навпіл, залишаючи відстань між кінцями. Ось так. Це буде важіль нашого вогнегасника. Прикріплюємо його.
Ось такий вогнегасник вийшов. Бажаю вам успіхів і чекаю ваших фоточок. До побачення!